Liewood мікс дитячих іграшок, обіходу та речей. Почнемо з іграшок. В лоті будуть ось такі м'якенькі, ось такі, дуже багато різних. Далі ось такий нічник, світиться. Ось такі кексики іграшки. Це в нас баночки силіконові з трубочкою. Декілька штук в лоті. Ось такі стаканчики, силікон екологічний. Ось така гра, це також силіконове, хрестики-ноліки. Це для салфеток, органайзер. Далі ще трубочки силіконові, три упаковки. Також дерев'яні іграшки. Ось такі тарілочки, вони складаються, йдуть вони силіконові, в упаковці дві штучки. Ось ще така гра Memory, силіконові ці штучки. Пазли, також силікон. Тарілочки. Такі буде дві упаковочки, в упаковці 4 штуки. Ось такі ще штампи, чашечки. Далі ще такі плоскі тарілочки з ложечками. Комплектики буде таких два. Сосочки, ложечки, ось такі іграшки, це все силікон. Далі слюнявчики. Слюнявчики йдуть також силіконові. Лопатка, гризунці. Ось такий балдахін. Ось це в нас гра дерев'яна, ось така. Постіль. Ось такий великий пеленальний столик. Він йде такий м'якенький, прорезинений. Тут ще будуть тарілочки з екопластику і багато чашечок. Тут по дві штучки в упаковці. Ось такі. Ось. Тут 4 штуки в упаковці буде. В лоті буде два басейни надувних. Ось такі ще іграшки, це все силікон. Дерев'яна іграшка, телефон. Ось така ще рахівниця. Також ось такі також силіконові іграшки, відерця, лопатка. Це такі тарілочки. Тут ще запаковані плоскі тарілки. Це дерев'яна іграшка, кубики силіконові, ще трубочки. Це в нас буде контейнер з екопластику, стаканчики силіконові, ось такі ще бутилочки в упаковці. Ще такі бутилочки, підставки під чашки силіконові. Ось такі трусики для плавання. Вони у нас будуть 74 см. Шапочка. Це у нас шортики 92 см. Такий комплект блокнотів, 3 штуки. Ось такі сандалі будуть в розмірі 22. Вони будуть резинові. Ось таке взуття. Також резинові чобітки утеплені будуть в розмірі 29. Далі бодіки. Розмір 68, 2 штуки і 86, одна штучка. Сукня з карманчиками 116 см. Далі шортики на 104 см. Ось такий комплектик для плавання. Він буде на 80 см. Купальник. Розмір 86 см. І ще один ось такий для купання комплект. Розмір 80 см.